Всім привіт! Сьогодні готуємо домашні пиріжки з картоплею. М'яке, ніжне тісто, ароматна начинка. Буде дуже смачно. Починаємо з приготування тіста. У глибоку миску додаємо двадцять грамів свіжих дріжджів. Якщо ж у вас лише сухі, використовуйте приблизно сім-вісім грамів. До дріжджів додаємо дві чайні ложки цукру та вливаємо триста мілілітрів теплого молока. Далі одне яйце і дві столові ложки кефіру. Все добре перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинились у рідині. Тепер всипаємо борошно. Загалом нам знадобиться п'ятсот-п'ятсот тридцять грамів, але одразу всю кількість не додаємо. Частину залишаємо, щоб потім регулювати консистенцію. До просіяного борошна додаємо одну чайну ложку солі та дві столові ложки олії. Починаємо замішувати тісто. Я замішую руками, але якщо маєте планетарний міксер, можна використати його, це суттєво зекономить час. Додаємо решту борошна і вимішуємо тісто. Спочатку в мисці, а потім перекладаємо на робочу поверхню. Спочатку воно буде м'яким і трохи липнути до рук. Це нормально. Замішуйте мінімум п'ять хвилин. Так тісто стане еластичним і добре розвине клейковину. Не поспішайте додавати зайве борошно, краще більше вимішувати. Кількість муки залежить від її вологості, тому орієнтуйтесь на консистенцію, а не лише на вагу. Я замішую спочатку двома руками, потім трохи відбиваю тісто, натягую і складаю, натягую і складаю. У самому кінці беру шпатель, змащую його олією і об'єдную все тісто в одну гладеньку кулю. Після приблизно п'яти-шести хвилин вже можна побачити, як гарно розвинулась клейковина в тісті. І ось таке м'яке тісто, яке все ще трішечки липне до рук, в нас повинно вийти. Перекладаю його у миску, змащену олією, накриваю і залишаю в теплому місці на одну годину. Поки тісто підходить, приготуємо начинку. Я заздалегідь відварила три великі картоплини, до неї додаємо перець, можна взяти чорний або суміш перців, як вам до смаку. Додаємо сіль і смажену цибулю. Я обсмажувала її на вершковому маслі, але це вже на ваш розсуд. Також додаємо кріп за бажанням і все гарно розмішуємо до однорідності. Повертаємось до тіста. Воно вже гарно підросло, стало м'яким і повітряним. Викладаємо його на робочу поверхню, поділяємо на двадцять приблизно рівних частинок. З кожної формуємо кульку. Я завжди спочатку формую всі кульки, відкладаю їх у бік, а тоді вже по черзі беру кожну і формую пиріжки.
Беремо нашу першу кульку, злегка розкачуємо скалкою, не надто тонко. Викладаємо начинку в центр, начинки я кладу приблизно стільки ж, скільки й тіста, десь по сорок-сорок п'ять грамів. Защипуємо краї і формуємо акуратний пиріжок. Придавлюємо його злегка, щоб мав гарну форму, так як я показую у відео. На добре розігріту олію викладаємо наші пиріжки і смажимо їх до красивої золотистої скоринки. Важливий момент – формуйте хоча б половину всіх пиріжків перед тим, як починати смажити. Якщо їх у вас, як у мене, двадцять штук, зробіть хоча б десять, а тоді вже ставте сковорідку на вогонь. Так буде зручніше з ними працювати. Ось і все, наші пиріжки готові. Дякую всім за перегляд відео і до нових зустрічей!